Полопенко, скоро и в нас так и заведуть. Я говорю, закон вышел новый: что блогеры, которые у нас в стране живут и работают и имеют более 10 тысяч подписчиков, обязаны в Роскомнадзоре надзоре регистрироваться как средство массовой информации. Да, мы это Вы это знаем. сейчас знаю. Вы уже зарегистрированы? У нас нет столько подписчиков. А сколько у вас? 140 тысяч ага, ага нет. 140, 140 просто. Ну это же, наверное, в каком тик ТикТоке или в Инстаграме. Ну, в Инстаграме, да. В Инстаграме. Ну, это ну, много. Ну что, 140 подписчиков это много. У меня вообще Инстаграма нет. Вот это понимаешь ли. А... А повод завести, значит. Надо завести, надо, надо. Кстати, это очень полезная идея. Надо подумать над этим. Вам по сколько лет? 18. 18 Пацаны, у вас есть уже ваши? Ну, с которыми вы встречаетесь, Нет. дружите? Нет, мы свободны. Я не в том смысле, что я хочу вам предложить себя. Нет, конечно, я значительно старше вас. Я вам, наверное, Хорошо. уже э, отцы дедушки гожусь, очевидно. Я так подозреваю. Я к, тому, ну, что, да, есть такое. я к тому, что пора бы их в армию отправить. А то сидят вот это вот панорам не хотят Родину защищать. Меня это, честно сказать, даже где-то ну, расстраивает, что ли, если не Ну да, да. Вообще ничего не делают. Трусливые, капец. Да, вообще. За на на юбке Они Заставляют эти контракты, подписываются, заставляют, суют постоянно. Ну так а как же, что Родину же надо защищать на СВО. Ну не на войне. Ну, естественно. почему, а молодые, почему молодые люди должны погибать из-за того, что правители что-то не поделили. А ну кто же этих правителей выбрал? Не мы ли девочки? Ну, к сожалению, Путин уже не свергнет. А Зеленского это условно, я до сих пор не знаю, кто будет. Зеленского они переизберут, это я точно знаю. А вот что нам с Путиным делать, вопрос большой. переизбирать? Скоро Украина наша станет. Что-то за четыре с половиной года мы ничего не смогли сделать. Ну, значит, ближайшие впереди. Части... А сколько мы еще готовы положить мальчиков, которых вы не хотите отпускать? О, ну, надеюсь, просто мирное соглашение подпишем и все. А Разойдемся мирное соглаше... соглашение, о том, что Украина станет нашим, они не подпишут. Ну, вы бы подписали мирное соглашение, если бы я пришел к вам домой и сказал, девчонки, а где ваш папа? Вы говорите, вот он сидит, это мой папа. Я говорю, не, ни хрена, он теперь мой. Подписали бы мирное соглашение, и они не подпишут. А <связать> ага. <связать> Здравствуйте Здравствуйте А чей Крым? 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 Божьи милости украинские, Божьи милости украинские. Ну что, Казак? Ничего Казак? Добрый вечер Ну, уси такі, знаєш, як у казака. Ну, щось таке, так. Да. Щось таке є. Ви думаєте, що я не знаю української мови, мабуть. Ну, може, і не знаєш. Та, ну, я ж з Білгорода. Ну, як я можна не знати. Ну, Україна стоїть Україна. Та ладно. Так, да, країна Україна. Дивно. До вас у всіх була Росія. Мабуть, якісь. Ну, а в мене що стоїть? Цапія. Ну, бачиш, як гарно. Я, значить, більш продвинутий, чим ти. Дніпро? Місто Харків. Щось ви мене. За... Ну, дай запитай про місто Харків, я тобі відповім. Ну, наприклад, давай я буду казати: дивись, де пам'ятник? Загиблому Карлсону в місті Харків. Жодної уяви маю. Так. Далі. Чому дзеркальна строя, дзеркальна. Ну, тому що струя дзеркальна, вода так тече. Чому? Ну там, Чому? там так зробили, що вона, коли тече, вона нічого не приломляє. А... Ні, ні, відображає як дзеркало. Зеркало, так. Так, да. да, як дзеркало, тому дзеркальна, так. Да. Щось іще запитай. Так це ж ви мене питаєте, а не я вас. Ні, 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 це ж я про місто Харків привчаюся. А, а, а що з, з Карлсоном? А? а що з Карлсоном? А? а що з Карлсоном? А з Карлсоном біля турбінного заводу стоїть турбанка. А, знаю, так, да, я зрозумів. Перевернута турбіна угу, і, угу, і лопасті, угу. і вперше чую, що це пам'ятник загиблому Карлсону. в народі кажуть так. Чесно, вперше чую. Все життя в Харкові ну, прожив, а але... користуйтесь. Користуйтесь, якщо будуть попадатися харків'яни. Так я сам харків'янин. Харків а? Я сам харків'янин. Та ти що, якщо ти сам харків'янин, то повинен знати. Та кажу, не знаю, вперше чую. Ну, ладно. А як від е, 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 Універмага Харків, на якому трамваї проїхать до центру. 30 Тридцятому, 30 -му. Ти що, здурів? Шостому, 30, -му. 30 -му. Ну, 30-й вже не ходить. Шостому. Не ходите. в п'ятому. З конного ринка на йде. Да, на п'ятому, так, на п'ятому можна, да. так. Таке. Ну, це так. І то таке, п'ятий не туди ходить. З конного ну, ринка він так. ходить, так. Да. Ну так, да, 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 До конного ринку, так. Да. І на сковороди. Ну, розібрались, бачиш? Угу. А де ти живеш? Я на Холодній горі. Я на студентській. На студентський. Ой, бляха, а студентська. У нас тиша, чим у вас. Ну, що ти зробиш, таке життя, братко. Нічого не зробиш. Нічого. Таке ти життя. гарно розмовляєш українською мовою. Чому? Ну, тому що я українець, а як інакше може бути. Хочеш тест на українську мову? А якщо я не впораюсь? Ні, я ж не кажу, що я не, не я просто е, хочу, щоб ти знав цей тест. Ну, давайте. Дивіться, я зараз скажу, я потім повторюю: драбина з повиламуваними щаблями. Угу. Ну, перше слово легко, друге дуже тяжко. Якщо не розмовляти... Я не знаю, як змогом... перевести на русский язик слово щаблі. Що, що воно означає, я знаю. Я не знаю, як воно ну, про я не знаю, як воно по-російськи. Ступені. Ну, зовсім... ступені. Ну, це не зовсім зовсім Ну, Сходи, ступ... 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 сходи да, ступень. Ну, сходи ступені, а щаблі. Ну, сходи, это, це да, не, да. не зовсім ну, я не знаю. Дивись, вона ж українська мова, вона така певноголоса. Щаблями, Тому... щаблями це, скоріше, не... ні, ні, все, все вірно. Я можеш, не, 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 можеш перевірити в Гуглі, там десь. Щабель проранги кажуть, да? ну, так, да, так, да, да. щабель, точно так же і. і... Але ж це, це ж наступення, це нібито рівні, ну як би так. Ну, рівні, ступені, так, да, так. Да. Ну. ну це ж так, як і е, Бовдур. Ну, Ти ж знаєш, що таке Бовдур? Ну, звісно, як не знати. Це я, в, в даному випадку я. Ні, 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 ні. -ні. Так що таке Бовдур? Ну, Бовдур, недолуга людина. Трош... Ні, ні, -ні. А що? ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Це Демар. Демар це... Це... Ну, це, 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 це там де? Дим. Це димохід. Бовдур це димохід, провір. А що ж мене, Візьми, а що ж, а що ж мене мати мати весь час? Переносне що ж мене мати весь час моя Бовдуром бабуня, називає? Моя бабуня Бовдуром називала димохід. І, А мене бабуся Бовдуром називала. А то вона казала, це переносне значення? Ну може, може. Да. А ви з е, українською розмовляєте все життя, чи послуговуватись почали? Ну як вам сказати, я ж не корінний харків'янин. Я 50 років живу в Харкові. Я 53. А, вот. а так я взагалі з центральної України. Там родився, там мої батьки поховані. Це Вінниччина чи що? Ну, чи, чи ні, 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 це Черкащина. Черкащина, я тільки хотів сказати: Вінниччина, Черкащина. У ну, мене, мене батьки, батько з Полтавщини, а мати народилась тут в одному з харківських е, е, сіл. І я, я ж в е, школу закінчував на українській мові. Е, в Політех поступав і здавав екзамени на українській мові. Та ладно. Я коли вступав в політех, це моя перша освіта, політехнічний університет, ну тоді ще інститут був. Там не було можливості здавати екзаміни на 73-му році, здавав а я поступав вісімдесят му у Ніяких українських іспитів не знаю. Ну, що ви Без проблем? Українська мова ну, твір, і 73-й. Чувствуйте різницю, твір, да? твір українською мовою можна було написати, але і математикою і фізику тільки російською. Фізика, і математика здавав українською мовою. Ну бачите, мало я. того. Русифікація. Мало як того, було? у мене був, було запитання на математиці в усній. Там вже було дві усних, дві усних математики, твір і фізика. І на усній математиці я не зрозумів запитання, я запитав, а підійшла вчителька, яка приймала на російській мові, угу. і вона мені Я написав дві формули, вона мені показала, що це ось це. Я, пер... я в... зробив виклад, все зробив, а прийшов відповідати вчительки, яка приймала українську мову. Вона каже, це не це. А я кажу: ну як же не це? Я ось дивіться. А вона каже, можеш тут при мені вивезти? Я кажу, можу. Я вивів, і вона мені п'ятірку поставила. Ну, коли я складав іспити, їх було лише три, це був твір. Фізика і математика, лише три іспити було. Але коли я вже закінчив, то е, виявилося, що в Україні вже реактори не будують, е, і я пішов е, на Пушкінську, е, тоді ще е, юридичний інститут зараз Ярослава Мудрого. Дивіться, е, я вчився на АП-факультеті, знаєте АП-факультет, так? АП, так, да? Да, звісно. Автоматика да. про моробудування, приладобудування. А, да, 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 на АП-факультеті вчився. Ну. Закінчив в 79-му році, і мене. Я в 79-му році, вибачте, тільки в школу пішов. Ну, якось так, так. Да. Ну, що ж ти зробиш? Та Жити таке життя. Бурем. Таке життя. Боремо. Да. І я в 79-му році тоді нас відправляли тільки на воєнні заводи. Я пішов на завод Шевченка працювати. Відпрацював три роки. Потім мене призвали. У совєйську армію. Ви не, ви, ви не послуговуєте словом радянську, так? Да? Ні, ні, ні. От друзі, я отто, про... хто буде казати, що харків'яни е, почекуни. Ось дивіться: мій земляк харків'яни. Ви записуєте? Ми в прямому етері зараз. Так, да, дуже, дуже добре. А от дивіться, <рив> да. що таке харків'яни, щоб мені не казали потім, що тут до сидять. Які там ждуни. Я можу поматюкатися по цьому не поводу, треба. але. Ютуб YouTube, YouTube цього не любить. От. Ми інтелігентні люди і не будемо ми цим займатися. Так, да, і я відпрацював три роки там, пішов в армію, побув в армії два роки, і потім е, пішов на те, працювати і все своє життя там відпрацював до. Е, ну, потім мене там в Кокренерга перевели, ну це таке. А тепер її нема. Кого є? Працює? Туда ж при... Ну ми Не будемо, ну, не будемо, Ми, да. не будемо ми промовчимо про це. Да, промовчимо. Краще Але ж в вашому, да. в вашому районі е, прилітало ось останнім часом поза минулою зимою більше, ніж навіть по Салтівці. Ні, ну якби ми з вами не були ну так тет-тет да. -тет розмовляли, я б вам розповів багато чого. Але я не хочу. Ну, заходьте, заходьте. Я ж і зараз працюю, мене покликали працювати. Я пішов на пенсію, хлопців забрали, і мене назад покликали. Я працюю. Ну, то дуже добре. То насправді дуже добре. Заходьте до нас, я зараз вам напишу, якщо вам цікаво, як канал у мене називається. Ми Напишіть. Зараз, ми зараз в прямому Ефері. Заходьте, заходьте, будь ласка. Те, що ми робимо, на Ютубі канал так назву має. Uh -huh. так. Запрошую вас із задоволенням. Дякую, дякую. Я з задоволенням це буду робити. Бачите? Да. Басенко Україн. Так. Правильно? Басенко. Басенко. Угу. Ну, через, ну, або або а, ну, як рок н -рол. Угу. Дякую. До побачення. Дякую До побачення. Вам. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Слава Україні! Героям слава. Бувайте. Бережіть себе. Бувайте. Бережіть. Ось хто каже що щось погане на Харків. Ось дивіться. Ось просто дивіться. Дивіться і розумійте.